Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. 9 січня у мережі опублікували краєвид, який бачать бійці ЗСУ під час оборони Соледара.
Соледар.
Інформацію оприлюднено у твіттер військового блогера MilitaryLand.net. На відео, викладеному у Твіттер, зафіксовано бійців 4-ї танкової бригади, як свідчить допис. У кадр потрапляють два українських бійця, третій тримає камеру.
Соледар.
Перед бійцями панорама Соледара.
Соледар, хлопці.
Видно, як над центром міста здіймається стовп диму. На задньому фоні постійний грім артилерії. У дописі не зазначено, коли саме зроблено запис, однак по контексту та по снігу на землі можна припустити, що він свіжий. Осінт-дослідники провели геолокацію відеозапису. Згідно з їхніми припущеннями, точка зйомки розташована за 1 кілометр від соляної шахти на західній околиці Соледара. Власне, центр міста знаходиться за 4 кілометри на схід. Зазначу, раніше речник ОК «Схід» Череватий заявив, що армія РФ сконцентрувала потужні сили біля Соледара та протягом минулої доби атакувала позиції ЗСУ 22 рази. Офіцер стверджує, що українське командування застосувало кризовий військовий менеджмент. Схоже, на лінію боїв надійшло підкріплення. Між тим, Генштаб ЗСУ у вечірньому звіті за 9 січня повідомив, що місцевість навколо Бахмута та Соледара страждає від регулярних ударів артилерії армії РФ. Найбільше потерпають такі населені пункти, як Спірне, Берестове, Білогорівка, Соледар та Бахмут. Загальна довжина відтинку фронту, де росіяни ведуть активні бойові дії на Бахмутському напрямку, близько 30 кілометрів. Нагадаю, у переддень Нового року під Соледаром на Донеччині було знищено велетенський склад БК армії РФ. В мережі було оприлюднено кадри видовищної детонації. Між тим, один з підрозділів, який тримає оборону міста, Інтернаціональний легіон, показав, як вони протистоять ворогу. На цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.